Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Гіацинт – це весняна, дуже пахуча, красива квітка. Гіацинт – дуже універсальна квітка. Її можна вирощувати як в саду, так і вдома на підвіконні. Різнокольорові домашні квіти – це гіацинт. Бордовий, рожевий, блакитний, білий, бусковий – це квіти допоможуть дочекатися весни. Тому сьогодні на занятті пропоную зробити аплікацію гіацинт.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, деталі заздалегідь вирізані та червоні серветки. Беремо квітку і ставимо на аркуш паперу ось так. А потім будемо клеїти. Ось так. Тепер беремо серветку червоного кольору, відриваємо ось так невеличкий шматочок, скочуємо у кульку і ось такі у нас маленькі кульки виходять для нашого гіацинта. Робимо їх дуже багато. Ось так. Зім'яли у кулечку і ось виходять у нас ось такі будуть гарна квіточка виходити.
Починаємо збирати квітку. Спочатку намащуємо клеєм стебло квітки. І приклеюємо до аркушу паперу. Тепер беремо листочки і теж намащуємо клеєм і приклеюємо. Один. І другий листочок. Ось так. І тепер починаємо клеїти саму квітку. Беремо ось такі кульки, намащуємо теж клеєм і притискаємо до аркушу паперу. Ось так. Ось так. І добре притискаємо до аркушу паперу, щоб вони не впали. Дітки, ось така квітка гіацинт у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!